Червень-це перехідний місяць у садівництві. Вся розсада, яку ви так трепетно вирощували всю весну, від помідорів до цибулі, нарешті покинула свої затишні горщики і вирушила у відкритий ґрунт. Після того, як в кінці травня ви з полегшенням зітхнули і вирішили трохи відпочити, насолоджуючись видом свого саду, прийшов час знову діставати коробку з насінням. Зараз саме час сіяти овочі для середини літа, а в деяких випадках можна навіть ризикнути і посіяти їх прямо у відкритий ґрунт. Але, як би дивно це не звучало, вже пора задуматися і про розсаду для осіннього врожаю. При цьому залишається ще багато культур, які можна сіяти прямо в землю, від літніх гарбузових до однорічних квітів. Прямий посів у відкритий ґрунт. Минулого тижня я посіяв перші в цьому році огірки для засолювання прямо біля основи нової, дуже амбітної шпалери. Це частина мого експерименту бути сміливіше і сіяти відразу в ґрунт, а не вирощувати розсаду будинку. Звичайно, у цього методу є ризики, насіння можуть не зійти, а молоді паростки можуть стати здобиччю слимаків або інших шкідників. Я посіяв із запасом і даю огіркам два тижні, щоб показати себе. Якщо нічого не зійде, відправлюся в садовий центр за розсадою. В середині літа з огірками можна вчинити по-різному, посіяти прямо в ґрунт або висадити готову розсаду. Прямий посів вимагає більше довіри і терпіння, але зате менше клопоту. Один експеримент, який майже завжди вдається, це посадка бобів. Неважливо, кущові це або в'юнкі сорти, боби швидко і легко проростають, і вони вважають за краще рости на постійному місці. Я завжди сію їх із запасом, приблизно на тридцять відсотків більше, ніж рекомендується, на випадок втрат від місцевої фауни, і ставлю міцні опори. Мої білі кучеряві боби, на фото вище, вже з'явилися з землі через десять днів після посадки. Кукурудзу теж краще сіяти відразу на грядку, і це потрібно зробити на початку червня. Компромісний варіант – розсада на вулиці. Цього року я вирішив спробувати проміжний метод – вирощувати розсаду в лотках, але залишати їх на вулиці. Так я можу використовувати природне тепло сонця, але при цьому контролювати паростки. Особливо добре цей метод підійшов для гарбузів. Оскільки вони в лотках, я бачу, які сорти зійшли, можу відібрати найміцніші паростки і висадити їх саме туди, куди потрібно. Я посіяв гарбузи близько тижня тому, і половина лотка вже дала сходи. Цей спосіб виявився настільки вдалим, що я планую використовувати його і для інших культур – кабачків, динь, базиліка, зелені і навіть пекінської капусти, яку зараз складно знайти в магазинах. Не забувайте про повторні посіви.
Головне завдання в цю пору року – не забувати про повторні посіви. Якщо не підсівати салат, буряк, редис і зелена цибуля, то до середини літа їх просто нічого буде збирати. Посів однорічних квітів. На цьому тижні я посіяв соняшники, розподіливши їх по рядах залежно від висоти, високі мамонтові сорти – до шести метрів, ззаду, а більш низькі плюшеві ведмедики – півтора метра, спереду. Соняшники – чудовий спосіб створити живопліт у саду. Навіть якщо ви не садили їх цього року, минулорічні квіти можуть зійти самі, якщо птахи або вітер рознесли насіння. Також зараз можна сіяти цинії. Вони бувають різної висоти від тридцяти сантиметрів до метра двадцяти. Комбінуйте різні сорти для більшого ефекту. Не забувайте і про настурції, їх можна сіяти по всьому саду. Вони не тільки красиві, але й служать пасткою для попелиці. Зараз також можна посіяти космою, вона виростає до півтора-двох метрів, утворюючи пишні кущі з ніжними квітами, які прикрашають сад в кінці літа. Аммі, або мереживо королеви Анни, ще один чудовий варіант для заповнення простору. Почніть вирощувати багаторічники на наступний рік. Як тільки в моїй теплиці звільниться місце від літньої розсади, я замислююся про багаторічники. Купувати їх у садових центрах дорого, тому краще вирощувати їх самостійно. Агастахе, або м'ятний колібрі, буває найрізноманітніших кольорів. Ехінацея, одна з моїх улюблених квітів липня, тепер доступна в яскравих і незвичайних відтінках. Якщо посіяти її зараз, до кінця літа у вас будуть міцні саджанці, готові до висадки. Також варто звернути увагу на багаторічні шавлії, деревій, який тепер буває не тільки жовтим і білим, але й насичено рожевим і червоним, аквілегії, витончені дзвіночки і дельфініуми. Останні, правда, складно проростити, але якщо вийде, вони будуть радувати вас своїми високими сувіттями щороку. Пора подумати про осінь. Хоча сіяти осінні культури потрібно тільки на початку липня, вже зараз варто скласти список і купити насіння. Тим більше, що в багатьох магазинах зараз розпродажі. Я щодня отримую сповіщення про знижки від різних виробників насіння, тому перевірте свої улюблені магазини та заздалегідь запасіться всім необхідним.